Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Замість Підмосковної – Олешківська, Ростовської – Чорних Запорожців, а Російської – Запорізьких вогнеборців. У прифронтовому Запоріжжі днями депутати міськради, які зібралися на сесію вперше за кілька місяців, проголосували за перейменування десятка вулиць, що мали проросійські назви. Втім, таких в обласному центрі ще залишається чимало, ба більше, декомунізація, що триває в країні понад сім років, у Запоріжжі далека від завершення, адже в середмісті досить стовбичить стела, присвячена жовтневому перевороту в Росії.
Руська.
Руська називається.
Вулицею, де на старих табличках ріже око напис «Руська». вісімдесятирічний пан Станіслав щодня ходить до крамниці і від назви свого маршруту не в захваті.
Мені давно це не подобається. Ну, а що?
Та сьогодні для нього добра звістка. Віднині вулиця Руська зветься Запорізьких вогнеборців. Чоловік певен, прибрати назви, пов'язані з країною-агресоркою, варто було ще дві тисячі чотирнадцятого.
Уже дев'ять років війна. Звісно, давно треба все було перейменувати, пере, прибрати все. Оте. Може, тоді б оте нечисті не лізла б так.
Пан Станіслав зізнається, має дочку та сина, що давно мешкають у Росії. Та наприкінці лютого родинні зв'язки розірвав.
Мої діти там живуть. Ну, а що я зроблю?
А де там?
В Якутії.
Спілкуєтеся з ними?
Сейчас ні. Сейчас ні. Начали таке мені гнать, що на вуха не натягнеш.
Приятель Станіслава Андрій, на тепер уже колишній руський, мешкає шістдесят три роки. Про перейменування, каже, чув, та нова назва не сподобалася. А головне, що з людьми посадовці не порадились.
Таке названня, і ніхто не совітувався. Ніхто. Поставили перед фактом, да й все.
Це не так, твердить правник та депутат міськради, що днями спромоглась перейменувати у Запоріжжі із десяток вулиць з російськими урбанонімами Дмитро Гладкий. Він у робочій групі, що пропонує до розгляду нові назви. Перед тим свої уподобання кожен може висловити на сайті міської ради.
Пропрацьовується не просто локальний варіант, а як будуть узгоджуватися з сусідніми вулицями, як логічно, як естетично буде узгоджуватись. Беруться список для перейменування ті вулиці, які якимось чином, чи географічно, чи, можливо, відсилають до осіб, які пов'язані з країною-агресором.
Ось, приміром, по сусідству з колишньою російською вже екс-ростовська, віднині Чорних Запорожців. Це назва сімдесят другої механізованої бригади. Пані Тетяна не проти.
Ростовська звично було, так прожили ще, як С С С Р був. Ну, тепер, звісно, Ну, краще.
А вулиця Підмосковна стала Олешківською.
Олешківська? Ну, добре. Ну, раніше це треба було зробити.
Коли саме?
Коли саме? Ну, на початку, у дві тисячі чотирнадцятому році.
До кінця декомунізація не завершена.
У середмісті дотепер бовваніє стела, присвячена жовтневому перевороту в Росії. Монумент досі муліє очі, бо, кажуть в обласному департаменті культури, міські урядники на початку декомунізації надали йому статусу пам'ятки історії. Бо тут, буцімто, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року братська могила.
Вона присвячена большевистським, скажімо так, подіям Октябрьської революції, Октябрьському перевороту, але її перейменували, що це поховання доби визвольних змагань України, відповідно, якби ніякого відношення до більшовизму воно не має. Я маю надію, що в кінці кінців все ж таки війна розставляє все на свої крапки в багатьох питаннях.
Департамент культури, каже його очільник, ініціює демонтаж більшовицької стели та зміну концепції усього скверу. Це рішення має ухвалити міськрада. Окрім цього, у депутатів, каже Дмитро Гладкий, ще список із десятків вулиць із проросійськими назвами, які мають бути перейменовані. Частина матиме імена сучасних героїв. Пан Станіслав із тим згоден, бо, каже, нинішня війна не має забутись.
Щоб вона осталася в нас, щоб ми помнили. І діти наші помнили, внуки, правнуки.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.